Перше вересня – справжнє всенародне свято мудрості, доброти та людяності. Це особливий день, що дає старт дитячим мріям та бажанням. Ми розпочинаємо цей навчальний рік у непростий період. Продовжується війна, яку розв'язала Російська Федерація. На жаль, цьогоріч не в кожній українській школі урочисто пролунає дзвоник. Не всі учні зберуться на свій перший урок. Війна вносить безпрецедентні корективи в освітній процес. Але ми переконані, що ці виклики не повинні нас ослаблювати, а навпаки, дати можливість переосмислити мету та роль освіти, її ціннісні орієнтири, усвідомлення нового рівня відповідальності. Бажаю, щоб цей навчальний рік став для нас роком надій і сподівань, надій на мир, сподівань на краще. Усім бажаю міцного здоров'я, творчого натхнення, успіхів і всіх вас п'ятого вересня чекаємо у наших затишних класах.
Сьогодні наша школа знову відчиняє двері для дітей після літніх канікул. Незважаючи на труднощі, які виникли після двадцять четвертого лютого, ми все одно продовжуємо жити. Посміхаємося, коли нам весело, швидко думаємо та діємо під час небезпеки, тримаємо себе в руках, коли слід мовчати. Головне, що ми живемо. На жаль, війна забрала багатьох, але ми повинні жити. Жити, щоб їх жертва не була даремною. Подяка тим, хто стоїть перед нами на лінії вогню, тим, хто кожен день рятує український народ. Це військові, волонтери, лікарі та небайдужі українці. Саме завдяки цим людям в нас є найдорожче – життя та свобода. Вшануємо світлою пам'яттю всіх загиблих внаслідок збройної агресії ворожої країни.
Доброго ранку! А ми з України. Всім зичимо спокою, миру й тепла.
Те, що для кожної треба людини, доля, щоб кращою завжди була.
Ось і літо промайнуло, школа кличе знову нас пізнавати все навколо і навчатись добрий час.
Нехай отримані знання і навички відкриють перед вами нові двері до мрій, інтересів і рекордів.
Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується, нехай навіть і маленькою, але перемогою.
Дорогі школярі, усі часи освічена людина користувалася повагою. Навчання – це прихований скарб, це світ знань про людей та їх оточення. Треба навчатися, щоб знати, діяти і жити.
Упевнені, що зерна науки зростуть у ваших юних душах урожаєм мудрості та натхнення.
Нехай будуть підвладні всі шкільні та життєві завдання, а допитливість і захопливість ведуть вас до нових радісних відкриттів.
День першого вересня завжди незвіданий, цікавий, хвилюючий, адже саме з нього розпочинається шлях до чогось нового, до самостійного життя.
Дорогі наші любі діти, ви прийдете скоро у клас, вчитися будете і радіти, і рости кожен день і час. Школа двері для вас відкрила і запрошує щиро вас, бо знання – то велика сила, тож навчайтесь у добрий час.
Нехай світлим і радісним, плідним буде кожен ваш день, кожен крок. Ростіть здоровими, досягайте високих результатів у навчанні.
Дорогі діти, вітаємо вас із початком навчального року, з Днем знань. Бажаємо, щоб цей рік був яскравим, насиченим, плідним, успішним і, головне, мирним та спокійним. Щоб у кожному із вас прокинулося непереборне бажання вчитися, щоб у картині кожного дня було багато чудових миттєвостей, незабутніх історій та яскравих барв щастя.
Нехай попереду чекає багато цікавого. Кожен урок дарує відкриття. Навчальний рік буде успішним, а педагоги допомагають досягти секрети наук. Бажаю, щоб один з найголовніших днів у вересні запам'ятався трепетним хвилюванням, усмішками та радістю, старанням, терпінням і вдачею.
Нехай новий навчальний рік принесе вам безліч позитивних емоцій і незабутніх вражень.
Бажаю вам цікавих уроків, відмінних успіхів і великих перемог!
Бажаєм здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Бажаємо усім школярам підкорити нові вершини знань.
Зустріти добрих надійних друзів та досягти омріяної мети.
Діти, бажаю нам всім миру і спокою.
Міцного здоров'я і сімейного затишку.
Ми заживемо всьому світу на диво, в мирі, у злагоді, щасті й красі.
Будемо жити ми довго й щасливо.
Радісно, світло, красиво усі.